Олега Тягнибока.
Вітаю, шановне товариство. Дякую за ваш час, дякую за ту можливість, що сьогодні можемо поспілкуватися. Дійсно, Сидір Кізін, голова нашої Житомирської обласної організації Всеукраїнського об'єднання «Свобода», правильно каже на рахунок тих приміщень. То вже, знаєте, якісь таке, якась така мара пішла. Пригадую, що приміщення нам не давали ще років двадцять тому назад, коли е, ще за часів Радянського Союзу неможливо було людям, які мають іншу думку, зібратися, говорити, зустрічатися, обмінюватися якимись думками, ухвалювати певні рішення. Тепер, оскільки повертаються старі радянські часи, це вже є абсолютно очевидно, тим більше влада взяла собі на озброєння саме таку тактику, ми бачимо ті самі дії теперішньої влади. Тобто абсолютна відсутність можливості людей вільно висловлювати свої позиції, свої думки, абсолютна боязнь е, другої позиції, вона штовхає владу на отакі абсолютно безглузді кроки. Ну але нічого, товариство, це от буквально ще тиждень-два стане тепліше. І я думаю, що ніяких проблем не буде нам. Навіть в мегафон чи в нормальну озвучку робити е, заходи різні на вулиці, і це ще гірше буде для тої влади. Ну, приведу останні приклади. Приїжджаємо в Чернігів, аналогічна ситуація. Оплачуємо е, зал, є в нас квитанція, є в нас договір підписаний. Люди приходять, оскільки була відповідна реклама, адміністрація цього приміщення не пускає людей. Зустріч на вулиці було тяжко зробити, бо мінус двадцять градусів тоді було морозу. Так що, товариство, вибори дванадцятого року, вони визначать майбутню долю практично кожного з нас. І тому нам треба бути дуже уважними, дуже обережними. І тому нам треба розуміти, що вирішується реально в дванадцятому році, вирішується доля української держави. Що потрібно сьогодні партії регіонів? Їм потрібно повністю узурпована влада. Що виконавча, що законодавча, що судова, що, звісно, контроль в органах місцевого самоврядування. До речі, майже все вони вже контролюють. Єдиний організований спротив в органах місцевої влади або в представницьких органах влади є тільки в трьох галицьких областях: Львів, Тернопіль, Франківськ, де є три голови обласних рад свободівці, де в міських радах в нашої політичної сили є більшість, і де ми в жодному разі не дозволяємо розкрадати, управляти і вводити свою, вести свою політику, бандитську українофобську політику, якою сьогодні послуговується партія регіонів. Для них парламентські вибори є вкрай важливими. Чому? Тому що на цих парламентських виборах їм треба остаточно узаконити і навіки вічні, на законному рівні забезпечити свою владу в Україні.
Вони собі розраховують. Чечетов, той, що ну, диригує в Верховній Раді, так? Як він сказав, ми отримаємо сто мандатів за партійними списками, а двісті мандатів ми отримаємо за мажоритарною системою, бо їм потрібно триста. Тобто на партійну систему, вони розуміють, більше сотні, тяжко розраховувати навіть з фальсифікаціями з адмінресурсом, а от перекупити мажоритарників – це цілком реально і можливо. Що ми сьогодні спостерігаємо по всій Україні? Адже такі зустрічі у нас відбуваються по різних областях України. Я от нещодавно був в Донецькій області, Дніпропетровській, Полтавській, зараз повернувся з Вінницької, з Рівненської областей. Вони придумали таку цікаву тактику. В тих регіонах, де люди залякані або люди зазомбовані, де партія регіонів може легко перемагати завдяки своєму впливу і адмінресурсу, звісно, будуть іти кандидати по мажоритарних округах від цієї політичної сили. Але є Західна Україна, є центр України, де сьогодні рівень підтримки цієї владної партії є дуже низький. Я вам більш того хочу сказати, подейкують, що вже в Криму їхня підтримка опустилася до шести відсотків. Ви розумієте чому? Тому що місцеві еліти, бізнес-еліти, владні еліти розраховували, що підтримуючи Януковича, вони отримують карт-бланш на розграбування тих територій і на вплив над тими територіями. Але що зробив Янукович? Він в тих регіонах порозставляв своїх так званих донецьких смотрящих. В результаті пройшло два роки, і ті почали бунтувати. Що Крим бунтує, що то саме Запоріжжя бунтує. Ви знаєте ту історію, коли чотириста представників партії регіонів написали заяви про вихід з партії тільки через тиск донецьких смотрящих, власне, на них, на тих депутатів, бізнесменів і таке інше. Але це є їхні внутрішні справи. Хай вони собі, як, як то кажуть, як скорпіони в банці перегризуться і перекусаються. Нас це найменше має хвилювати. Нас має хвилювати, як ми з вами, українці-патріоти, які вболівають за українську державу, які вболівають за те, як буде розвиватися українська нація, будуть сумісно діяти для того, щоб створити перепону для повної узурпації і знищення нашої держави оцією владою партії регіонів. Оце є наше основне сьогодні завдання.